Які келихи для вина повинні бути вдома? Давайте розбиратись. Великий келих для червоних вин. Мені він не подобається, тому що він не дуже універсальний. Другий келих, він теж великий, теж для червоних вин, але подобається мені більше, тому що краще концентрує аромат. Далі мій найулюбленіший келих — це келих має прям ідеальну форму для того, щоб і концентрувати аромат, і повністю його розкривати. Ось цей келих я рекомендую прям мати сто відсотків, тому що він підходить як для червоних, так і для білих вин. Келих для ігристих вин. По суті, він безпонтовий, в нього мало влізає вина. Ну і форма мені взагалі не подобається, вона вино не розкриває абсолютно. Щось типу такої форми келихів взагалі вдома не повинно бути. Я не знаю навіть, де його використовувати, максимум пиво в нього наливати. Креманка для ігристих вин. По суті, підійде для ігристих для того, щоб краще розкрити їх смак, а, та можна також використовувати для того, щоб їсти з неї морозиво. По суті, теж безпонтова річ, краще рекомендую взяти ось такий келих навіть для ігристих, вони будуть набагато